Привітики усім. Ну що, дивіться, як поживають ліліпутики. Всі живі, всі здорові, всипала їм їстки, вони їдять, плавають. На вершечку всипала їм ось. Бачите, зверху такі крапочки, <clears throat> всипала їм корм. Ось такий обичний корм, дрібнесенький. Треба піти вже взяти, бо ще якраз рибка в акваріум. І все. Вже завтра буду з роботи йти, візьму. Самий такий дрібненький. То що рибочки дрібнесенькі, і вони прекрасно всі їдять. Писали мені, що треба якийсь там живий корм, ще там щось. Ну, вони прекрасно і сухий їдять. У нас живого я ніде не знайшла. А ось такі дрібненькі, ці кульки такі, що більші є, вони їх потім розбивають ротиками і їдять. Дивіться, як вони вже гарненько попідростали. Ще недільку, і я думаю, можна буде їх випускати в... Бачите, всі-всі, всі 9 штучок, всі є. Ось вони, красотулечки, плавають, їдять. Ось такі красоточки. Так що ростем помаленьку. Дивіться, покажу вам гортензію. Вона теж вся-вся ось випускає брунячки, прям брунячка на брунячки, і брунючкою поганяє, прям кругом. Тут все в брунячках, ось тут в брунячках все. Так не видно, так буде видніше. Прям кругом-кругом повитиналися брунячки. І ось тут теж, дивіться, яка красота. Всі-всі, в кожній пазушки попросипалися брунячки. Так що будемо жити. Ось так. Так, що я зробила з моху? Мох поставила ось в ящики. Це половина моху, бо другу половину я буду ложити на орхідейки в горшочки, а це я поставила сушитися. Подумала, подумала, в мене місця немає, щоб його зеленим зберігати. Висушу його так. А потім, якщо треба буде, то ці верхушечки, навіть якщо вони висохнуть, вони потім прекрасно ростуть, ось ці верхушки.
І буде мох. Так що сушимося. Два ящика, цей більший, це менший. Я його так спушила, розтріпала. Ось. І він ось такий гарнючий. Кому треба, дівчатка, замовляйте. Дуже класний мох. Дуже прям. І ціна суперова. Як зв'язатися, я в повідомленнях під предыдущим відео скинула. Так, дітульки-лапотульки, чармер. Ось ці красотулечки. Це в мене впало на землю, пару кусочків кинула сюди моху. Ось дітульки-лапотульки теж ростуть. Сого Готріс, ось діточка. Це, по-моєму, жовта мультяшка. Не пам'ятаю вже. Вже буде рости, будемо бачити. Парфумка. В общому, є. Ці трошки пов'яли, не знаю, чи з них щось буде. Чекаю цвітоносів. Тут прохладно на балконі ввечері. Думаю, вони повинні вже ось-ось видавати цвітоносики, орхідейки. Ось мох цей, що я залишила. Ще десь так з ящичок його тут, якщо розтріпати. Дивіться, який крутезний. Просто жирнющий такий. Дуже класний. Дуже. Ось такий. Прям крутяк-крутяк, можна так сказати. Такий. Бомба. Ось в мене є така доходяшка. Я її посадила в ґрунт, в неї є воздушні корінчики. Ці, що були в горшку, в неї всі пропали. Ось так я її посадила в ґрунт. Нехай вона привикає, вляла чуть-чуть водички. Бачу, мох вже водичку забрав, в баночки немає. Ну, мох намочився, мох розподілить всю водичку так, як повинно, по всьому мохові, і буде все добре, думаю. Вона повинна трошки відчухатися, бо дуже прям їй погано, не знаю. Надіємося, що відійде.
Ну і ось такий ліліпутик в мене теж був. Теж ось так поставила в баночку. Там в нього було два таких маленьких корінчики. Нехай теж відходить. Ось орхідейки. Ось цю всю каку-беку. Все я буду забирати. Бачите, який він з часом робиться мох. Чорний прям. Ось так всю верхню оцю частину я буду забирати і буду ложити той зелений класнючий мох. Так само ось тут буду забирати кругом ось цей весь мох буду удаляти. Согоготріс, ось діточка в неї. І Согоготріс випустила знов діточку. Ось там, бачите? Ось. Теж класнючі ростуть корінчики. Орхідейки відійшли вже і починають рости корінчики. Тут орхідейки теж всі ростуть, корінчиків багато. Ось гарнючі такі. Дітка ще цвіте цієї рабоцебенької. Так, прикольна така. Ось ця ще доцвітає. Пірат Пікот цвіте. Думаю, сьогодні їх буду вже поливати, бо корінчики вже білі. І треба вже вимити мисочки. Ну і зверху теж орхідейки. Дивіться, які всі корішулечки, скільки, як павучки повипиналися корінчики. Ось ця ліліпутік в баночки. Дивіться, які роги наставила. В общому, парфумочка. Ця красотка ось доцвітає. Так що орхідейки помаленьку відходять. Так, ну ось покормимо рибочок. Я їм даю їстки тільки раз в день, щоб вони не переїдалися. Ця в баночки теж їсть, ще не народила. Ось-ось бачу вже на підході, тому що пузіко вже стає квадратне в неї, і вона вже має ось-ось ще пару деньків, думаю, і повинна вже родити. Ну, ще Немає мальочків. Зараз рибки похом'ячать все, наїдяться і будуть довольні плавати. Дивіться, як вже ось це розрослося по всьому акваріумі. Кропивка ця, ось ця пішла так в ріст, ці попідростали кропивки. Дуже швидко ростуть. А ось ці палочки, вони були такі з листячками, листячко було таке на них не дуже. Я взяла їх і листочки їм обрізала. І ось там, дивіться, пускає нові-нові такі череночки, як ми з вами говоримо, новенькі. Не знаю, може, щось і виросте новеньке. Ось там бачу на вершечку, ось там пускає нове. Ось там корішульки, значить, з тої сторони є такий самий пагінець, буде звідти з доміка рости. Ну і ось така класнюча плаває капустка. Бачите? В общому, ось так. Рибочки їдять. Їм смачного, а нам гарного дня і тихого дня всім. Пока-пока.